Доброго вечора. Показую електричний навантажувач Toyota 8FBMKT30 вантажопідйомністю 3 тонни. Чотирьохопорний електричний навантажувач в добрій комплектації. Встановлено світлі цільнолиті шини попереду та позаду. Причому позаду взагалі встановили нові шини. Перевага цих шин в тому, що вони не залишають будь-яких слідів на підлозі. Іноді це досить важливо, особливо в умовах складських приміщень. Ця комплектація передбачає трьохсекційну мачту, триплекс висотою підйому 4,7 метра, є функція вільного ходу каретки вил, також є каретка бокового зміщення вил, позиціонер вил, навісне обладнання нове 2025 року. Вила демонтували для того, щоб було легше маневрувати в умовах складу. Але сюди можна швидко встановити вила будь-якої довжини. Конкретно в цьому випадку будуть встановлені стандартні вила довжиною 1 метр 20 см. Ця модель, вона помітно масивніша, ніж, скажімо так, молодша модель вантажопідйомністю 2,5 тонни. Ну, по-перше, тому що на півтони більша вантажопідйомність. А по-друге, тому що тут вже трохи інша платформа. Ця платформа більш, ну, скажімо так, доросліша, тому що на цій платформі вже робляться моделі від 3 і далі там 3,5 і 4 тонни. Завдяки більш великим габаритним розмірам тут більш великі колеса, більш великого діаметру і, відповідно, трохи більш кліренс. Тому ми звикли, що електричні навантажувачі частіше працюють в приміщенні, але це буде добрий вуличний варіант в тому числі. Якщо більш-менш нормальне покриття, то цей навантажувач може працювати і на вулиці, тому що кліренс дозволяє. Добрий збережений стан, 4 функції гідравліки, полукабіна, тобто лобове скло зі склоочисником і закритий прозорий дах. Також іншу платформу тут видає більш така потужна батарея. Тому що в моделях, наприклад, зараз я підійму кермо, в моделях, наприклад, вантажопідйомністю 2,5 тонни, там встановлена акумуляторна батарея 48 вольт, а тут 80 вольт.
Як бачите, є система Акваматік, тобто система доливання води в секції акумуляторної батареї. І індикатори на кожній банці, на кожній секції, вони показують, що ці секції повністю заповнені необхідним рівнем рідини. Ось під'єднання елемента живлення, тобто батареї, до самого навантажувача і бачок омивача лобового скла. Да, потужна акумуляторна батарея з доброю автономністю. І зручно, що тут є система Акваматік, яка розподіляє необхідний рівень рідини по секціям завдяки від відповідного сосуду. Тобто завдяки оцим шлангочкам розподіляється необхідний рівень рідини по банкам. Зараз покажу, як він працює. Ще трохи загального плану. Хотів обрати, щоб було менше сонця, але я так розумію, що трохи переборщив. Сподіваюсь, вам добре видно. Навантажувач 2015 року і, звісно, вже є такі невеликі сліди експлуатації. Але ж, незважаючи на 10-річний вік, враження від їзди дуже позитивні. Перш за все, тому що нічого не дрібіжить і навантажувач відчувається дуже зібраним. Добре маневрується, добре керується і таке добре пришвидшення. Причому завдяки сервісному меню можна відрегулювати як і інтенсивність пришвидшення, так і максимальну швидкість. Назад, нейтраль, вперед, тобто все працює як треба. Навантажувач має дуже якісне і таке, добре габаритне освітлення. І, відповідно, як працює гідравліка. Також така особливість, що по центру немає одного циліндру вільного ходу, а тут їх два. Тобто, як бачите, це мені не заважає обзору. Ну, якщо, от, наприклад, каретка пройде, все. Тобто, я все добре бачу. Підіймаю на максимальну висоту 4,7 метра.
Ось так виглядає навантажувач з кареткою з поднятою кареткою на максимальну висоту 4,7. Я хочу сказати, що камера не передає, наскільки тут добре освітлення, але воно, ну, краще на нього не дивитись очами, тому що це не дуже добре буде для зору. Але освітлення суперове. Навантажувач подає звуковий сигнал. Він не дуже сильно чутний, але навантажувач виказує таке недовольство, тому що я не поставив його на ручник. Але ось я сів і все, навантажувач вже трохи заспокоївся. Гідравліка також працює дуже прогнозовано. Тобто можна опускати швидше, а можна опускати повільніше. Те ж саме стосується підіймання. Також стандартні функції працюють також без питань. Це нахил від себе та на себе. І каретка бокового зміщення вил. Ось такий добрий навантажувач. Також спробую зараз проїхати трохи проїхати, щоб показати, як він, світить, тобто як працює габаритне освітлення. Ось я вимикаю світло, ось я вимикнув і увімкнув. Ну, не знаю, наскільки передає камера, тому що зараз ще не сильно темно, але освітлення дуже якісне. Тому радий був показати вам такий навантажувач, тому що це така чергова цікава модель, про яку є що розказати. І я бажаю, як завжди, клієнту доброї та якісної безпроблемної експлуатації. І нагадую, що ми надаємо гарантійні зобов'язання і також обслуговуємо техніку після гарантії. Тобто надаємо сервіс максимально довгий часовий період. Гарного всім дня та спокійних ночей. До побачення!